В нашому відділенні був один випадок, саме в нашого пацієнта був виявлений метапневмовірус, але це був легкий перебіг, ну, досить легкий перебіг, тому без пневмонії в минулому році. У нас був один випадок, це десь був жовтень, чоловік, такий був один випадок, що ми саме в нашому відділенні, але якихось особливих ускладнень не було.
За дві тисячі двадцять четвертий рік в інфекційному відділенні Рівненської міської лікарні зареєстрували один випадок захворювання на метапневмовірус. Для Рівненщини він не новий і разом з іншими вірусами циркулює кожного епідсезону.
Вірус циркулює кожного сезону, декілька випадків фіксуються і ну, клінічно ідентифікувати цей вірус неможливо, оскільки клінічні прояви дуже схожі до інших вірусних інфекцій. Уражаються як і верхні, так і нижні дихальні шляхи. Як правило, захворювання перебігає легко, але можуть бути і випадки з пневмоніями і з дихальними недостатностями. Ну, але в нас таких, ну, принаймні, зараз не було.
В осінньо-зимовий період в повітрі циркулює велика кількість збудників вірусних інфекцій. Із року в рік один із них витісняє найбільш поширений минулого епідсезону.
Це логічний процес, коли на повне тотальне заміщення SARS-ков два піднімають голову інші респіраторні збудники, які до цього періоду не мали змоги, скажімо так, розвиватися. Тому ну, великої загрози то на даний момент абсолютно не становить. На даний момент, що можна сказати, що до поширення даної інфекції ми не можемо говорити, що на Рівненщині там, за певний період часу може спровокувати якусь епідемію чи карантин даний метапневмовірус.
Кожен збудник ГРВІ небезпечний. Його протікання залежить від індивідуальних особливостей організму. Найбільш уразливими до інфікування є діти, люди з хронічними захворюваннями та населення старше шістдесяти п'яти років. Цьогоріч кількість хворих на ГРВІ та інші захворювання значно менша, аніж попереднього року.
У нас не було жодного перевищення епідемічного порогу, у нас значно знизилась захворюваність на ковід дев'ятнадцять і значно знизився показник госпіталізації. У нас реєструється також різноманіття різних вірусів, це ер ес-віруси, це і SARS-ков два, і грипи вже зареєстровані. Проте, якщо порівнювати цей епідсезон і минулий епідсезон, у нас значно нижчі показники. На даний час у нас ситуація стабільна, контрольована, профілактичні заходи проводяться, протиепідемічних ми поки що не потребували. Захворюваність на рівні кількості п'яти тисяч випадків за тиждень ми маємо. Це є типово для даного тижня.
Не зареєстровано також цього епідсезону і летальних випадків від ГРВІ. Щодо госпіталізованих, то їх кількість знижується. Тож, аби не захворіти, лікарі нагадують про дотримання профілактичних заходів, а при появі перших симптомів захворювання відразу ж звертатися до лікаря. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.